Привіт-привіт, шановні глядачі! Сьогодні ви на каналі KALINA з Avon, і ми будемо тестувати новенький аромат, який вийшов у нас лише в вересні. Це прем'єра всесвітня на всіх ринках, де присутній Avon, зараз купують, тестують та використовують цей аромат. Far Away Splendoria до вашої уваги. Новинка з серії Far Away, яка поповнює довжелезний ряд ароматів Far Away, потім ще покажу їх трошечки, які є. Як завжди, такий гарний пузатенький флакончик з китицею, і це такий фірмовий стиль ароматів Far Away. Ну, для того, щоб не гаяти часу, ми зараз його протестуємо, нанесемо його на шкіру, нанесемо на блотер, а потім я розповім вам дуже цікаву історію про головний інгредієнт, який є в серці цього аромату. Так, тестуємо. Фірмові блотери, до речі, якщо хочете, можете замовити зараз або у свого представника, або якщо ви представник, можете замовити собі цей блотер. Як користуватися блотером, я вже казала, потрібно на якусь там позначку наносити аромат. Так. І я ще дублюю його на шкіру для того, щоб зрозуміти, як він буде відкриватися саме на шкірі. І поки цей аромат буде працювати, відкриватися, вступати в реакцію з повітрям, я вам буду розповідати дуже цікаву таку історію про серце цього аромату. Але перед тим, як ми дойдемо до серця аромату, я вам скажу, що піраміда цього аромату, вона складається, ну, всього лише з декількох компонентів. Першою нотою, яку ми відчуваємо в цьому ароматі, це є сливова нота. І справді зараз, коли я зробила цей пшик, нанесла аромат, і він з'явився вже в повітрі, я відчуваю фруктові ноти. Дуже схоже на сливу, потім ще ми про це поговоримо. А в серці аромата лежить квітки гарденії та лежить деревина уд. І ось саме уд мені тут дуже цікавий, бо у деревини уд, у самого аромату уду є дуже цікава історія, про яку ми зараз з вами поговоримо. Взагалі, уд, ну, така східна казка, бо він зустрічається майже у всіх текстах, які були на Ближньому Востоці, на Ближньому Сході, правильно казати, на Ближньому Сході, але десь навіть там 1400 років, 1500 років до нашої ери вже в деяких текстах з'являється згадування про уд. Згадування якого характеру? Наприклад, в Біблії, Біблія та Коран розповідають нам кожен на своїй мові про уд, який було подаровано Принесено в якості дарів на зустріч Соломона, царя Соломона та цариці Савської. А ще ми знаємо такі тексти, де, ну, наприклад, в Махабхараті або в деяких там в Аюрведі, інших там індійських текстах уд згадується як сировина для медичних препаратів або для умащення якихось гарних красунь, які готуються до ночі кохання. І навіть така історія в нього є. І є ще такий текст, я зараз тут додаю таку врізку з перекладом з цього тексту. Ну, дуже цікаво, бо уд якраз і тут використовують жінки для того, щоб приготувати себе для романтичного вечора, для романтичної ночі. Взагалі, моє особисте знайомство з удом, воно почалося декілька років тому, коли в колекції Premier Lux від Avon з'явився аромат Premier Lux Oud. Зараз його, на жаль, немає, але цей аромат, він був в мене дуже довго. Він був, ну, мабуть, заважкий для жарких періодів, але я з задоволенням носила його взимку, і потім він мені ще довго супроводжував мене в автівці. Зараз цього аромату вже немає. Якщо Avon, якщо ти мене почуєш, поверни, будь ласка, Premier Lux Oud, я з задоволенням куплю такий флакончик та буду ще і ще його використовувати. Бо це був надзвичайний аромат, це таке перше знайомство з удом, коли ти чуєш запах деревини, вологої, сирої, наче ти знаходишся в якомусь густому, темному, класному лісі, де жарко, де такий густий вологий запах деревини стоїть в повітрі. Ну, надзвичайно, в мене не було такого ольфакторного досвіду до того тестування уду. Потім я якось про нього забула, і зараз, коли побачила його як компонент у Far Away Splendoria, я вирішила пригадати, де я б могла ще бачити уд, ну, в наших ароматах Avon. І виявилося, що був один аромат, який я пропустила повз себе. Це був аромат серії Artistic, він вийшов, ну, це була така лімітована серія, і він вийшов буквально там на 2-3 каталоги і пощез. Зараз я знайшла один такий флакончик, маю намір його викупити, і мені він дуже сподобався. Але зараз не про той аромат, а про Far Away Splendoria будемо казати. Поки Far Away Splendoria відкривається, ще трохи поговоримо про уд. Завжди він був таким цінним еліксиром, який мали арабські шейхи або індійські правителі, або правителі в Індії, там, Ближньому Сході та інших таких містах, де він рос. І що взагалі то є такий уд? Взагалі уд це хвора рослина. Агарове дерево, яке проростає на азіатському континенті, на азіатських площинах, я би так сказала. Це мають бути дуже специфічні почви, заболотені трошечки, піщані, вапняні. Така специфічна в них повинна бути середа. І агарове дерево, яке там росте, воно має бути заражено грибковим захворюванням. Десь років 10-20 молоде дерево, воно стоїть і не починає виробляти антигени до цього грибка. Але згодом одне дерево з 10, зрозумійте цю статистику, одне лише дерево з 10 починає боротися з цим грибком і починає виробляти всередині своєї деревини такі смолисті речовини, які мають намір загнобити цей грибок. Але це така боротьба добра зі злом, бо грибок поширюється, а смолиста речовина, вона продовжує вироблятися в стволі цього дерева, у стовбурі цього дерева. І найбільш цінні екземпляри – це дерева, які мають вік 60-70 років, бо молоді дерева, там 20-30-річні, це не є там дуже такою цінною сировиною для добичі уду. І ось коли це дерево спилюють, коли починають перегонку цього компоненту уду, оця смола і є, власне, уд. Коли дерево спилили, починають перегонку цього компоненту, його добивають, і десь близько з 20 кілограмів цієї гнилої деревини добивають близько 12 літрів уду. Тому на нього просто якась шалена ціна на парфюмерному ринці. Це просто що-то з чим-то від 9 до 30 тисяч доларів коштує 1 літр уду, ну, природнього уду, звісно. І ми розуміємо, ну, що це фантастичне, <laughs> це не може такої ціни бути. Але, тим не менше, вона є на ринку, є люди, які платять за це гроші, і є люди, які, ну, є поціновувачами уду, ну, особливо в східних странах.
Чую, що Splendoria відкривається, потім будемо обговорювати, як вона відкривалася. Ще трошечки розповім вам. Слухайте, ну цікаво, цікаво. Будемо дивитися, як буде відкриватися. Ще трошечки розповім вам про уд, бо якщо це, ну, була така особливість Сходу і шейхів там всяких, то в 2007 році парфюмер П'єр Монталь, ви, мабуть, знаєте його знамениті такі флакончики залізні, які він виробляв для своїх клієнтів зі Сходу. П'єр Монталь предоставив уд в користування всьому світу. Він випустив перший свій аромат, який називався Original Oud. Зараз його немає в продажу, я вже дивилася, не знайшла його в продажу в Україні. Хотіла, звісно, з'їздити десь протестувати, може, в якомусь парфюмерному магазині. Але ні, поки що не знайшла. Якщо ви знаєте, де такий уд можна затестувати, скиньте мені, будь ласка, в коментарі посилання на цей магазин або адресу, або сторіночку ну, в мережах. І ось П'єр Монталь, він робить, ну, свого роду таку шокову революцію, приносячи уд до світової парфюмерії. Всі сходять просто з розуму. І звісно, що рік-два і уду починає не вистачати на всіх. І тоді парфюмерні компанії починають шукати синтетичну молекулу, яка може замінити уд. Якщо чесно, я не знаю, як це можна було знайти, бо коли я готувалася до цього відео, я прочитала, що молекула, що власне деревина уд, вона включає в себе десь біля 150 молекул. І мій математичний мозок, він просто готовий був розірватися від тої навали хімічних назв, всяких там ентів, ментів, елементів. Хімію ніколи не любила і тому запам'ятати їх не стала. Але 150 молекул, які входять в склад цього аромату, ну, це щось про щось каже. Звісно, синтетична речовина, вона має бути, ну, більш пласкою, але ж вона дає можливість додати уд в ті композиції, які парфюмери хочуть створювати на більш широкий ринок. Що вийшло у парфюмерів? Ну, досить багато молекул, але найбільш відомими, найбільш вдалими молекулами виявилися розробки парфюмерного дому Ферменіж і парфюмерного дому Живодан. Я ще пошукаю, але вже для себе інформацію, яка саме молекула використана для Far Away Splendoria або для Уд в Artistic, в ароматі Artistic для Avon, бо мені дуже цікаво, яка саме, але Avon співпрацює з обидвами парфюмерними домами, тому я думаю, що одна з цих молекул точно є в наших флаконах. От така історія. Синтетична молекула, а тим не менш, вона дуже гарна і цікава. І той уд, який я маю намір викупити, ну, це, звісно, запах такий, знаєте, ну, такий серйозний, такий. Від уду ти чекаєш запаху деревини, вологої деревини. Для когось це буде така палена деревина, або хтось мені казав, ну, це наче подряпана деревина. Хтось каже, що це пахне вугіллям, хтось каже, що це пахне розпустою, хтось каже, що це пахне паливом, а хтось каже, що уд пахне картоном. Ну, зовсім зовсім інші аромати, такі сприйняття. Для мене особисто головна така думка, ну і коли я чую аромати з удом, головна думка – це, звісно, деревина. Ну, це моє особисте сприйняття. Але коли він відкривається, то там така дуже-дуже багата палітра, і завжди це такі аромати на грані з чоловічими. Я взагалі люблю чоловічі аромати, і в мене є на полиці декілька чоловічих ароматів, прямо от там з чоловічої полиці. Трошечки вони, може, і м'які для чоловіка, а для мене от те, що треба. І тому уд завжди мені подобається. Що ж у нас зі Сплендорією? От я зараз вже відчуваю не лише перші ноти, які були ягідні, фруктові. І коли я мала намір його тестувати, в мене була така упередженість щодо аромату Far Away. Бо взагалі ця серія, ну, трошки не моя, вона важкувата для мене, ця серія Far Away, там багато ванілі, завжди це такі важкі аромати, вечірні, і я такі кажу, що такі, ну, аромати для тьотіньок. Ну, в мене таке сприйняття, не хочу нікого образити цим висловом, але є така категорія жінок, які мають, ну, такі, знаєте, ну, може, трошечки хижий якийсь вигляд. Ну, наприклад, їм буде личити якийсь макіяж такий дуже яскравий, але або, наприклад, це може бути брюнетка якась така жгуча, а в мене зовсім інший образ. Або це може бути дівчина, яка готова носити леопардовий принт. Ну, в мене таке сприйняття ароматів Far Away. Не знаю, чому так.
Але Far Away Splendoria, ну зараз, от зараз я його тестую, я тестую його перший раз. І, ну, якщо чесно, я вражена. Мені дуже буде цікаво, як він буде відкриватися потім, що з цього буде виходити, чи не заб'є цей аромат ваніль, яка є в основі композиції, бурбонська ваніль. Бо ваніль – це, ну, така біда ароматів Avon. Вона, коли уходять перші речовини летучі, потім залишається ваніль і аромати, ну, багато ароматів починає мати такий, ну, досить плаский ванільний запах. Але, ну, подивимося, що з цього вийде. Зараз ті ноти, які я відчула, по-перше, це були точно фруктові ноти. Слива Splendor, яка є у нас, я звіряюся з каталогом, щоб нічого не сплутати. Так, це чорна слива Splendor. Я гуглила цю назву і виявилося, що це просто такий сорт сливи. Ну, тобто, мабуть, автори, маркетологи, які писали це на цій сторінці, вони просто хотіли показати, що уд не є домінуючою речовиною в цій композиції. Уд лише грає таку підспівуючу партію, а першою нотою повинна відкриватися м'яка жіноча фруктова або квіткова нота. І оце є взагалі чорна слива Splendor. Так. Відкривається аромат. Слухайте, він так цікаво звучить. В нього є, ну, таке, знаєте, таке враження, що це, ну, якась східна казка. Чомусь, коли я зараз почала вже тестувати цей аромат, мені став пригадуватися візит, коли ми їздили в Емірати, і в нас була така дуже цікава поїздка до одного з Еміратів, це була класна поїздка. І чомусь ці мечеті, ці споруди з такими стрільчатими вікнами, дуже схоже. Дуже, от я не знаю, в мене зараз така асоціація з'явилася. Я не думаю, що вона навіяна, наприклад, малюнками, які є в каталозі, але, ну, мабуть, дуже, дуже точно відобразили маркетологи той аромат, який хотіли нам подарити парфюмери, які його створювали. До речі, щодо парфюмерів, зараз, секундочку, будь ласка. Щодо парфюмерів, я навіть виписала, хто є авторами цього аромату. Це трійка парфюмерів, які працювали. Вони всі є співробітниками компанії IFF, тобто International Fragrantic і що-то там ще на букву F.
Жюльєн Раскіне, Нелі Ашем Руш і Ніколя Болью. Оця Нелі Ашем Руш, вона ще робила для мережевої парфумерії якийсь аромат для Oriflame, а інші ці хлопці, які є з нею в компанії, Жульєн та Ніколя, вони не працювали з мережевою парфумерією. Ну, такий цікавий факт, треба буде про це почитати дещо більше і може дізнатися, яка саме молекула була використана в якості удової молекули і, власне, хто ці парфюмери, чим вони надихалися, коли створювали Far Away. Дивіться, зараз моє тестування, воно йде десь біля 15-18 хвилин. Взагалі це досить часу для того, щоб почала з'являтися середня нота. Я не думаю, щоб мені щось ще там додатково дала ця бумажка, блотер, тому я буду зараз вже тестувати, як аромат відкрився на руці. Дещо інше звучання. Дещо інше звучання. Ну, дивіться, от зараз мені здається, що це уд, ну, зовсім не той, якого я чекала, коли побачила це магічні ці дві букви в каталозі. Це зовсім не той уд, якого чекала, але тим не менше, ця солодка слива, яка була на початку, фруктова нота, вона відійшла. І зараз я чую такий запах, ну, от, мабуть, деревини. Але деревини, яка така волога деревина, яка є поряд з квітами. Не чую, от зовсім не чую зараз фруктової ноти. До речі, в великій піраміді аромату я читала, що там є біла гарденія. Може, це вона. Мені ще буде цікаво подивитися, як він відкриється, ну, десь через годину, тому що повинна з'явитися ота основа, бурбонська ваніль, чи не заб'є. Але якщо він зафіксується в тому стані, який є зараз, ну це, любі друзі, ну це те, що треба брати. Він має в такому вигляді стояти на вашій полиці. Дуже цікавий аромат. І якщо ви не зможете його розпробувати, да, з першого разу, з першого погляду, подивіться на нього ще і ще раз, спробуйте відчути ту деревину уда, спробуйте відчути ту східну казку, східну магію, якісь пригоди Синбада, «Тисячу одну ніч», якісь Соломонові приказки. Відчуйте це, бо це дуже-дуже класний аромат. Зараз вже починає бути така прохолодна погода, падає температура на вулиці, і мені здається, що це аромат, ну, саме для такого періоду періоду погоди, коли він не буде зайвим для кожного з вас. Ну і трошечки про пакування. Самі бачили, коли я пшикала, що дуже гарне розприскування йде. Фірмова, ще раз скажу, китиця. Класно закривається кришка, пузатий флакончик красивенький такий, в слюді коробочка. Ну, в принципі, все. Також східні мотиви на цій коробочці. Вердикт від KALINA Avon – це має бути на вашій полиці у 8% з 10, у 80% зі 100. А так правильно буде сказати. Дякую за увагу. Пишіть ваші запитання під цим відео та напишіть, який ще аромат ви хотіли би протестувати. А понюхати його вживу ви можете в б'юті-центрі Avon за адресою Широка 5, місто Кам'янське. Будь ласка, приходьте до нас і тестуйте Far Away Splendoria прямо тут. Пока-пока!